Друзі, як і обіцяли, в нашій студії з'явився гість. Це Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Одразу наші глядачі побачили, що з'явився номер карти, з'явився QR-код на їхніх екранах, а це означає, що далі будемо говорити про збір. Звичайно, ми розпитаємо вас про обстановку на вашому напрямку, це Куп'янський напрямок, але збір – це дуже важливо для наших захисників, тому розкажіть, на що збираєте.
Ну, зараз якраз закінчення поточного місяця, і на наступний місяць потрібно обов'язково мати стабільний зв'язок. А як ви знаєте, основний зв'язок зараз, який в бойових умовах працює, це Старлінки. Відповідно, їх необхідно поповнювати, тому що тут є частина старлінків, які надаються державою, є плюс частина, велика дуже частина тих, хто надає волонтери там і інші небайдужі громадяни. Відповідно, ну, це немала цифра на кожен Starlink, а зважаючи на велику кількість екіпажів, ми собі порахували, що в принципі в нас досить таки щомісяця велика сума. Часто, наприклад, практикується у військах, що самі військові це поповнюють, але, звісно, буде, мабуть, більш справедливо, якщо ми зможемо отримати цю допомогу і вже військовослужбовці зможуть ці кошти більше там розпоряджатися на інші потреби.
Друзі, ви знаєте, що робити. Розкажіть, будь ласка, Павло, у вашому загоні безпілотних систем, яка різниця є між наявністю і відсутністю Старлінку? Тобто, які можливості вам дає його наявність і що відбувається, коли вам не вистачає цього компоненту?
Ну, в принципі, якщо в тебе є зв'язок, то в тебе є і очі, і в тебе є повністю інформація по всій оперативній обстановці, в тебе є можливість обмінюватися інформацією і своїми підрозділами, і суміжними. Тобто ти постійно в матеріалі і розумієш, яка ситуація на полі бою. Як тільки в тебе немає зв'язку, відповідно, ну, ти прям в вакуумі знаходишся. Ти не розумієш, як переміщається супротивник, як переміщаються суміжні підрозділи. Тобто це, ну, насправді це дуже-дуже важливо мати зв'язок якісний на фронті.
А наскільки стабільний є зв'язок через Starlink, коли противника буквально на кожному метрі пристрої радіоелектронної боротьби? Чи взагалі впливають такі пристрої на Старлінки?
Ну, значить, звісно, є пристрої, які також можуть заглушити Starlink, але, як правило, ті системи РЕБ, які використовуються на фронті, в основному це системи, які глушать зв'язок там, ну, дронів, так? Тобто, а дрони в основному на радіочастотах працюють, які, в принципі, ну, стандартні, і ворог на цьому акцентується, щоб максимально заглушити можливість пересування наших дронів.
Так що, друзі, називається ця штука Starlink, але йдеться насправді не про неї, а саме про ті можливості, про які щойно розповів Павло, можливості, які необхідні і для більш ефективного знищення ворога, і для більш ефективного захисту життя наших військових, і ви можете долучитися своїм внеском до цієї справи забезпечення підрозділу Павла засобами зв'язку. Багато не просимо, як завжди, 5, 10, 20 гривень. Просто зробіть це і почувайтеся добре, почувайтеся причетним до нашої спільної великої справи. І я знаю, що для вас це важливо, я в цьому впевнений, тому що ви найкращі, і я думаю, що якщо ви не проігноруєте мій заклик і сьогодні, то навіть не на один Starlink ми зможемо назбирати за час цього ефіру, тому що бували випадки, коли можна було забезпечити дуже багато військових старлінками лише там за 15-20 хвилин нашого спілкування. Все залежить від вас, від того, наскільки ви активні, тому я закликаю вас не бути байдужими і зробити те, що ми можемо зробити конкретно в рамках цього ефіру, конкретно наближаючи нашу перемогу, про яку ми з вами віримо, в яку ми віримо і про яку мріємо кожен день.
Павло, скільки коштує один Starlink і скільки загалом ви розраховуєте купити на ті гроші, які зберуть наші глядачі?
Зараз невелике уточнення. Значить, ми кажемо про абонплату, яка необхідно проплачувати щомісяця. Ну, це цифра приблизно там біля 4 тисяч гривень за один місяць користування Starlink. Тобто купи...
Один пристрій – 4 тисячі гривень на місяць.
Так.
Угу.
Тобто, ну, близько цього, да, там в залежності від тарифу. От, і тому купити, отримати Starlink – це одна ситуація, а потім щомісяця його потрібно поповнювати, інакше він не працює. Тобто, ну, як мобільний телефон, так, поповнив, працює.
А чи відомо вам, які системи зв'язку використовує противник і наскільки Старлінки поширені у них?
Так, вірно ви сказали, що в них є, крім тих засобів зв'язку, які в них є свої на озброєнні, звісно, вони не такі технологічні, як Starlink, і, відповідно, ворог також активно і Starlink використовує в своїх цілях і, скажімо так, ну, досить активно навіть, я би так
Щодо вашого загону, він спеціального призначення, як ми сказали на початку нашого спілкування, коли вас представляли, скажіть, будь ласка, чим відрізняється спеціалізація вашого загону від стандартних дронівих загонів Збройних сил України?
сказав. Значить, приставочка «спец», вона означає, що такі загони виконують спеціальні задачі. Так, ми працюємо, по-перше, передовою технікою, та, яка виходить тільки, в тому числі тестуємо нові одиниці озброєнь. Плюс в нас швидкість реагування на ситуації. Так? Саме наш загін створювався для того, щоб надавати оперативну підтримку бригадам Національної гвардії, ну, в першу чергу бригадам Національної гвардії, в тому числі і плюс ще і Збройним силам України окремо.
структурних підрозділів. Значить, задача, якщо ворог намагається прориватися десь на певній ділянці фронту, йде запит на наш спецпідрозділ і оперативно виїжджають наші екіпажі на ту ділянку фронту, проводять всі необхідні заходи для того, щоб стримати ворога, знищити його наступальний потенціал і таким чином зняти цю напругу. Далі, як тільки відбувається певна стабілізація, то знову ж таки дивимося, або ж якщо немає потреби на інших напрямках висуватися на більш гарячі точки, то працюємо до моменту, поки не відбувається ротація, як варіант, да, або ж не з'являється там активність ворога на інших напрямках і, в принципі, тоді знову ж таки виїжджають і там відпрацьовують. Це дуже і дуже ефективно, скажу вам. Ми, чесно кажучи, тобто планували, що має бути український тайфун дуже потужний, да, але насправді хочу відмітити, що з моменту, як тільки наші екіпажі, наші тактичні групи заходили на напрямки, то бригади, з якими ми співпрацюємо, вони не втрачають української землі. І це надзвичайно важливо, і ми цим гордимося. Тобто в нас пріоритет був не полювання за якимись жирними цілями, тому що, як правило, такі топові підрозділи, в них на меті стоїть перше, що це максимально дорогу техніку знищувати, максимально там полювати. Це навіть в цьому такий азарт є, так, своєрідний. Хоча все ж таки і наш підрозділ має досить багато потужних таких знищених цілей ворожих, і серед них, чим ми дуже гордимося, це минулого року, в кінці минулого року, наш підрозділ знищив ворожий комплекс Борисоглібськ-2, який коштує 200 мільйонів доларів.
Дорогуща штука.
Ого.
Так, це був четвертий за всю війну, а їх 14 одиниць, згідно даних розвідки, було в ворога, тому це дуже серйозно.
Тобто ви як такі супергерої в Національній гвардії. Вас викликають, коли виникають проблеми.
Я вам скажу, насправді, на жаль, але так склалася ситуація в нашій країні, що цих супергероїв вже дуже багато. Да? Дуже багато і тих, хто сьогодні працює на фронті, і тих, хто, на жаль, загинув. Але українська нація, вона надзвичайно міцна і потужна, і тільки за рахунок цього супергеройства, сили духу нам вдається триматися.
Ну,
Тому що ворог надзвичайно сильний, і ви розумієте, що це він переважає і в живій силі, і в техніці, у всьому.
і дуже, дуже важливо, щоб до супергероїв можна було дозвонитися, коли вони потрібні. А для цього їм потрібен зв'язок. А щоб у них був зв'язок, ви можете ось буквально кілька ваших гривень виділити на таку велику справу, зробити свій маленький внесок, уже понад 60 тисяч гривень назбирали, і там до закриття вже банки, яка закриє потреби підрозділу поточні Павла.
Щось там близько 50 тисяч. Сума не маленька, але я знаю, що для вас не така і велика. Точно можемо, тому, будь ласка, будьте активні.
Пане Павле, часто в новинах можна зустріти такі заголовки на кшталт «Збройні сили України прийняли на озброєння новий безпілотник», і такі новини ми зустрічаємо майже кожен тиждень. А як загалом багато у вас розробок приходять випробування у підрозділі?
Насправді досить часто до нас звертаються виробники. Якщо ми бачимо, що, скажімо, ця техніка, ці безпілотники мають перспективи, то, звісно ж, ми їх беремо на випробовування. Тут є два варіанти. Один варіант для нас найлегший, найпростіший – це те, коли виробник має достатньо ресурсу, щоб надати декілька одиниць цих дронів, щоб ми змогли їх відтестувати на фронті і вже дати зворотній зв'язок такий, зважаючи на бойові умови. Тому що тестування на полігоні, воно, ну, на жаль, навіть при наявності всієї, скажімо так, імітації бойових умов, да, включення ребів і все інше, все одно такі на полігоні умови не створити. Да? Все ж таки в бойових умовах воно інакше. От, тому після, ну, тобто це один варіант, коли ми отримуємо від виробників. Ще інший варіант, ми дуже цікавимося тим, які розробки є на ринку, і, звісно, також звертаємося, буває, і до бізнесу, і до волонтерських організацій, так само до телеглядачів, які можуть допомогти нам, наприклад, закупити певну тестову одиницю техніки, такі як, наприклад, дрони на оптоволокні, як ви знаєте, зараз дуже активно розглядаються. Ми також їх різних виробників купували і тестували. Тобто ти маєш можливість швидко розібратися, наскільки ця техніка працюватиме чи не працюватиме. А коли в тебе є інструмент, який максимально робочий, то ти, звісно, можеш більш якісно виконувати свої задачі. Ну і ще ви, мабуть, розумієте, що технологічна війна також ведеться, і сьогодні цей інструмент працює дуже добре, а проходить деякий час, ворог відпрацьовує протидію, і завтра ти вже не можеш цим інструментом працювати. Тому дуже важливо саме вчасно отримувати і максимально використовувати цей ефект, поки цей засіб дає дуже багато результату.
В ОСУ Хортиця повідомили, що 2 дні тому був великий бій на Куп'янському напрямку, і в результаті цього бою знищено 12 броньованих машин ворога та один танк, там близько 100 окупантів були виведені з поля бою, частина вбитими, частина пораненими. Чи приймали ваші бійці участь в цьому бою і що ви загалом знаєте про те, що там відбувалося?
Угу. Значить, ну, на напрямку Куп'янському, ну і в принципі так і в основному на різних напрямках відбувається. Тобто це не тримає смугу оборони, наприклад, суто там Національна гвардія або суто Збройні сили. Тобто там на певній смузі, значить, працюють певна кількість різних бригад, підрозділів. Відповідно, якщо казати за саме ту смугу відповідальності, яка відноситься в цьому напрямку, це перший БРОП, це Буревій, якщо знаєте, Національна гвардія. От ми з ними працюємо, то після того, як ми туди зайшли, це ще минулого року на цей напрямок, завдяки дуже якісній, злагодженій такій системній роботі, ворог зрозумів, що він там не може рухатися. І вже останнім часом він навіть цих намагань менше набагато здійснює, щоб прориватися. Звісно, він дивиться, де слабші точки, і намагається прориватися там. І, мабуть, це якраз про що ви сказали, це якраз той варіант, коли він знайшов, на його думку, слабшу точку і туди намагався пройти. Але зважаючи на те, що техніка ворожа була знищена, це говорить про те, що все ж таки йому не вдалося реалізувати свої плани, і вони отримали гідну відсіч.
Ну і масштаб бойових дій, використання 12 броньованих машин зараз на фронті насправді рідкісне явище.
Вони насправді буває, тобто в основному зараз роботу вони ведуть малими групами, тобто завозять, наприклад, там на мотоциклах, завозять по одному, по дві людини, намагаються їх закинути в таке місце, де вони там сховатися можуть, там умовно там якась труба під цим, під дорогою, ще якісь такі елементи ландшафту, які дозволяють. Там накопичують певну кількість цих військовослужбовців, і вони намагаються таким чином рухатися. От, тому їх тяжче знищувати, тому що вони поодиноко рухаються, але час від часу вони тестують, тобто можуть десь там, умовно, от недавно була на Запорізькому напрямку ситуація, що вночі вилетіли пілоти на, скажімо так, просто тестово політати, пополювати, і тут стикаються з колоною, яка рухається. Тобто такі речі вони постійно тестують. Звісно, коли вони побачили, що вже знищена там одиниця техніки, вони швиденько намагаються відступати.
Намагаються відступати.
І знову ж таки, такі от постійні випробовування, де слабше, де можна трішки приспати, скажімо так, ситуацію, щоб тут думали, що ну вже тут не буде ніякого прориву. І отак вони постійно намагаються. В них задача рухатися вперед. Я хотів би відмітити, от я буквально приїхав там декілька днів тому з фронту, і коли ти спостерігаєш, значить, за ситуацією на полі бою, ти бачиш, наскільки вони прям зомбовані, реально. І ми там спілкувалися з одним із командирів бригад, я кажу, ну як вони так, ну, їх знищуємо, вони знову рухаються. І це такий процес, вони назад практично не йдуть. Він каже, тому що їх там знищують свої. Якщо він йде вперед, то він умовно може бути героєм там Росії, да, йому зроблять якісь виплати. Якщо він йде назад, він Його знищують там свої, і він залишається безвісти зниклим, і все. Тобто от така от історія.
Ну, в принципі, нічого нового, тактика часів Другої світової працює.
Вони навіть, я вам скажу так, значить, дрон нас вразив одного із їхніх військовослужбовців, він з перебитими ногами сидів біля дороги, цей мотоциклом підвозить нових, значить, бійців і повертається ж назад забирати інших. От, і цей сидить біля дороги, його можна вивезти, він його не забирає.
Він нікому не потрібний просто.
Він нікому не потрібен, він просто стікає кров, він там і помер. Ну, тобто, розумієте, наскільки це, ну, негуманно з їхнього боку, вони навіть своїх не вивозять, і не, хоча можуть легко допомогти їм.
Друзі, вже менше 30 тисяч гривень залишилося для збору. Якби можна було по одній копійці скинути на цей збір, то ми б його закрили за ці 5 хвилин часу спілкування, скільки у нас залишається, я в цьому не сумніваюся. Але мінімальна сума трішки більша, яку дозволяє банк провести для цього збору. І я не знаю, яка вона тут встановлена, зазвичай це там 5-10 гривень, інколи гривня 2. Можете провести експеримент, обрати її і задонатити, і не сумнівайтеся, що Павло піде зі студії з гарним настроєм завдяки вашим зусиллям. Тому прошу вас не бути байдужими. Давайте, дуже хочеться ці 30 тисяч гривень зібрати і зробити нам усім, всім, хто дивиться цей ефір, всім, хто в студії і за кадром, дуже і дуже приємно.
Пане Павле, все-таки про дрони хочу вас розпитати, тому що ваша робота напряму безпосередньо пов'язана з використанням цих засобів ураження противника. Ви вже сказали, що противник дуже швидко вчиться, він швидко модернізується. Ті дрони, які вам вдається збивати, ви досліджуєте їх на наявність нових деталей, нових покращень. Що помічаєте, яку тенденцію?
Я хотів би відмітити, що зараз ворог частіше почав застосовувати дрони літакового типу, ударні дрони. Тобто це такі, як, наприклад, «Молнія-2», які зараз дуже активно використовуються на фронті. І так само наші бійці буквально не так давно, там близько там, двох-двох з половиною неділь тому, значить, були на позиції. Відповідно, один із наших побратимів спостерігав за ситуацією і побачив, що цей підліт цього дрона. Він не розгубився, почав по ньому стріляти з стрілецької зброї. Відповідно, побратими, почувши, що там іде бій, вийшли, підключилися. Це дуже тяжко збити такий засіб. Це камікадзе, який, ну, то це потрібно мати дуже велику силу духу, не боятися і стріляти в нього просто так, якби це. І їм вдалося збити, він не знищив їхній бліндаж, він впав і навіть Також дуже пощастило, що перебито було управління, яке підривало вибухівку, давало сигнали на підрив. Відповідно, його розмінували, і сьогодні в нас є ця одиниця техніки, яку ми досліджуємо, дивимося, наскільки там, які технології використовуються, тому що дуже широко вони зараз застосовують. Це недорогий дрон відносно, він дуже простий візуально, але ефективний, і вони його зараз використовують. Я думаю, що ми будемо їм давати протидію на це, як в питаннях, скажімо так, виведення з ладу їх за допомогою систем РЕБ, так і, в принципі, використання тих їхніх технологій, які ми можемо в себе також масштабувати, відправляти їм подарунки назад.
Павло, щодо вашого особистого досвіду, ви професійний військовий чи були цивільним на момент?
В 22-му році я так само, як і більшість, мабуть, наших громадян, був цивільним, і коли трапилася повномасштабка, це також і для мене був великий шок. Я на той момент батько трьох неповнолітніх дітей, мав, в принципі, змогу виїхати з країни, ну, тобто, маючи всі законні для цього права, однак ми поїхали, сім'ю я відвіз в Ужгород, там пішов військкомат в ТЦК, відповідно, там мене вразила величезна черга, тоді на 3 доби черга була. Скажімо так, дійшовши до точки, коли можна було з кимось поспілкуватися, мені сказали, так а чого ти тут, їдь за кордон, типу, тобі все можна, типу. Я кажу, я це розумію, я просто вважаю, що я маю бути своєю країною.
У нас дуже мало часу лишається. Я знаю, що для вас дуже важливе питання рекрутингу, поговорити про це.
Давайте.
Тому з точки зору от вашого особистого дозволу, переходу з цивільного до військового, що б ви могли сказати тим людям, які роздумують над рішенням приєднатися, можливо, саме до вашого підрозділу?
І як можна потрапити в Тайфун?
Я можу сказати одне, що страшно всім. Мені також було страшно, і це нормально. І хоробрим страшно, і боягузам страшно. Це так і є. Але питання в тому, що ви можете дуже багато зробити для своєї країни. Не тільки будучи з автоматом в окопі. Є дуже багато спеціальностей, в тому числі в нашому підрозділі. Щоб не перераховувати всі, я хочу сказати, що кожному знайдеться своє місце, і ті навики, які люди мають в цивільному житті, їх дуже непогано можна застосовувати і в військовому. І тільки завдяки тому, що знайшовся такий баланс, розбавились військові знання із цивільними знаннями, ми сьогодні маємо цю перевагу технологічну і перевагу мотиваційну. Так? Як до нас долучитися? Заходите в Google, забиваєте «Тайфун НГУ», і зразу ж там наш сайт, там є анкетка, яку необхідно заповнити. Далі дуже оперативно зв'язуються спеціалісти наші і тестують, які знання підходять. Не скажу, що беремо всіх, ми спецпідрозділ, в нас, і, як би я ж кажу, більше все ж таки є переваг. Не буду казати про всі, закликаю просто скористатися таким посиланням. Це ні до чого не зобов'язує. Пройдете співбесіду і зрозумієте, що для вас точно знайдеться місце, і ви точно зможете приносити користь для своєї країни.
Пане Павле, на сам кінець у нас для вас гарна новина. Наші глядачі закрили ваш збір.
Так,
221
Супер.
я не сумнівався.
тисяча.
Круто, дякую.
221 тисячу передали на старлінки.
Дякую всім. Дякую. Хлопці будуть радіти, тому що вже не придеться наступного місяця поповнювати за свої.
Дякуємо вам.
Дякую вам, дорогі глядачі.
Чудово.
Павло Гвозденко, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України, був гостем нашої студії.
Далі в нашому ефірі новини, які розповість Людмила Добровольська жестовою мовою, для вас їх перекладе Наталія Дмитро.